Спортсменів і їхніх тренерів нагородили стипендією міського голови. На спортивний форум, що відбувся 9 лютого в приміщенні Бориспільської міської ради, запросили тих, хто 2023 року вніс вагомий внесок у розвиток спортивного життя громади.
Бутенку Дмитру, чемпіону світу, триразовому чемпіону України.
Вже третій рік у нас в громаді розроблено і підтримано депутатами міської ради заохочення за високі досягнення для спортсменів та їх тренерів. Це воно діє згідно положення. В положенні прописано, за який рівень змагань, яка встановлена виплата. І по результатам засідання комісії в межах того бюджету, який був виділений з міського бюджету, передбачений, приймалося рішення по всім кандидатам.
Цьогоріч грошове заохочення від влади міста отримали 65 спортсменів. Щомісячну стипендію протягом 2024 року матимуть 43 особи. Решта отримає одноразову премію. Сума залежить від досягнень атлетів, каже начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц. Розмір стипендії коливається від 50 до 25% від прожиткового мінімуму, тобто від 1514 гривень до 757. Одним із стипендіатів став Артем Шкорко, який займається легкою атлетикою вже 3 роки, каже хлопець. Таке грошове заохочення від міського голови отримує вперше.
Я отримав сьогодні за досягнення на чемпіонатах України, на інших змаганнях займав призові місця, так і другорядні місця. Взагалі за свої особисті рекорди і за прагнення стати кращим і кращим. Останні змагання це були чемпіонат України. Я там біг 3000 метрів. Можливо, не показав найкращий результат, але зараз в цьому сезоні вже буду покращувати і покращувати.
Нагороду за високі досягнення отримала і директорка Бориспільського центру туризму та краєзнавства Тетяна Рахуба.
Самі крайні змагання це були, мабуть, Кубок України з пішохідного туризму, який проходив у місті Києві. Був чемпіонат України, де діти стали переможцями у Вінницькій області Сокілець. І, мабуть, один із найвищих досягнень, які має центр туризму, це міжнародні змагання у Литві. Діти стали абсолютними переможцями у своїй віковій категорії.
Після вручення нагород відбулася презентація проєкту «Пліч-опліч», спрямованого на підтримку розвитку фізичної культури. Це всеукраїнські шкільні ліги, де учні з різних куточків країни беруть участь у спортивних змаганнях. Всеукраїнські шкільні ліги заплановано провести з грудня 2023 року до червня 2024 року. Учасники проєкту пройдуть 5 етапів змагань на шкільному, територіальному, районному, обласному та всеукраїнському рівнях. Також в рамках реалізації проєкту 15 ліцеям Бориспільської громади було виділено брендовану форму з емблемами команд.
Пліч-опліч – це унікальний проєкт всеукраїнського рівня, який проходить під патронатом президента України.
Був започаткований він у Львові, і керівництво Львівського управління спорту є головними менеджерами цього проєкту. Він максимально наближений до таких умов, щоб це було максимально цікаво для учнів, щоб вони створювали свої команди, щоб в школах було бажаним бути учасником спортивної команди і щоб такий був навколо спортивний рух.
На форумі також підбили підсумки за минулий рік. Загалом за 2023 було організовано 92 спортивно-масових заходи, 12 змагань проведено у дитячо-юнацькій спортивній школі та виконано 264 розряди. Крім цього, на змаганнях усіх рівнів вихованці ДЮСШ вибороли 409 нагород. 158 спортсменів Бориспільської громади стали призерами у 123 змаганнях. 52 спортсмени стали переможцями чемпіонатів та кубків України, а звання майстра спорту присвоїли трьом спортсменам. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.